У нас сьогодні на порядку денному один, одне питання і є два питання. Це продовження перенесених засідань від двадцять четвертого січня двадцять третього року, це відповідальний департамент Катерини Миколаївни Небрат, і від вісімнадцятого квітня двадцять третього року відповідальний Ярослав Миколаївич Зеленюк. Да, я прошу бути готовими розглянути це питання. А зараз давайте почнемо з розгляду основного порядку денного про проведення позапланової невиїзної перевірки НЕК «Укренерго» щодо неподання інформації на запит ен ка ер ка пе. Ярослав Миколаївич, дайте інформацію по суті.
Згідно статті дев'ятнадцятої закону про ен ка ер ка пе, підстави для проведення позапланової невиїзної перевірки є неподання копій документів, засвідчених у встановленому законодавством порядку, пояснень та іншої інформації на законну вимогу регулятора. Так, комісією листом від сімнадцятого квітня було здійснено запит на отримання інформації від НЕК «Укренерго» щодо здійснених кроків, організаційних заходів та процесів, направлених на забезпечення проведення аукціонів з розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів за напрямком Україна-Словаччина. Дану інформацію НЕК «Укренерго» мали надати в термін до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. При цьому управлінням адміністративної діяльності було підтверджено, що дана інформація в зазначений термін до комісії не надходила. Отже, НЕК «Укренерго» не забезпечено своєчасну подачу інформації, зазначену в запиті комісії. Враховуючи зазначене, пропонуємо прийняти постанову про проведення позапланової невиїзної перевірки НЕК «Укренерго» щодо ненадання інформації на запит комісії. Дякую.
Дякую, дякую. Ну, я хотів би відмітити, що ситуація з припиненням експорту електричної енергії до Словаччини є позаштатною ситуацією, тому що на сьогоднішній день це фактично єдине джерело реальних грошей, яке могло б підтримати енергосистему України і забезпечити виконання е, аварійно-відновлювальних робіт. Е, внаслідок зупинки, за інформацією і розрахунками департаменту, внаслідок зупинки експорту в країна, Україна як країна щоденно втрачає до двадцяти мільйонів гривень. Це пов'язано з тим, основна частина, що йдуть обмеження за профіциту зеленим, які, яким Укренерго потім сплачує відповідну суму коштів. Ці, ця електроенергія могла бути не обмежена і продаватися на експорт. Е, тому наше основне завдання зараз е, це прийняти всі заходи, щоб максимально швидко відновити, відновити експорт цієї електричної енергії. Е, хочу сказати, що двадцять першого квітня проведено онлайн-зустріч з директором Energy Community паном Ларковським, е, значить, на якому було обговорено це питання. Після, це произошло після того, як е, в односторонньому порядку був припинений експорт. А сьогодні за ініціативою регулятора в п'ятнадцять годин по Києву відбудеться велика нарада з представниками Єврокомісії, Energy Community, регуляторів, нас і словацького регулятора, а так, також обоїх О С П. Я вважаю, на цих нарадах ми все ж таки дізнаємось про причину припинення експорту. Ну а по неподанню інформації, я думаю, що, мабуть, да, у нас є зареєструвавші учасники, да, є Максим Олександрович Юрков, директор з правових питань НЕК «Укренерго». Да, я йому надам слово пізніше. А зараз думаю, що він прольє світло на те, що стосується своєчасного подання інформації. Да. А зараз я бачу, що у нас є народний депутат Кучеренко Олексій Юрійович. Да, я надаю йому слово. Будь ласка, Олексій Юрійович.
Дякую, пане голове. Я, з вашого дозволу, хочу сказати, що в першу чергу само питання цього експорту, воно є вкрай важливим сьогодні і для енергетики, і воно є суспільно значущим. Я абсолютно підтримую вашу оцінку і хочу вас запевнити, що і депутатський корпус, і я особисто, як перший заступник голови комітету, як голова Т С К, дуже ми уважно будемо, ну, аналізувати і допомагати. По-перше, відновити, безумовно, це сьогодні ми на конструктивці мусимо спрацювати. По-друге, все ж таки розібратися, що ж відбувається, яка там має бути міра відповідальності. Враховуючи те, що, як я розумію, комісія діє в межах своїх повноважень і є ознаки дійсно всі того, що своєчасно не була надана ліцензіатам відповідна інформація, то я, власне кажучи, я особисто вважаю, що це абсолютно має підстави таке рішення організувати цю перевірку, провести її професійно, фахово і, безумовно, проаналізувати її результати. Тому дякую, ми спостерігаємо, а вам бажаю успіхів. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Я думаю, що перевірка буде проведена в визначений строк і результати будуть публічно опубліковані. Ну, я думаю, що на комісії по прийняттю рішення за результатами перевірки ми теж побачимо вас.